Оновлений сквер на Анни Ахматової, 43 мають відкрити вже до Дня визволення Києва, 7 листопада. Будівельники обіцяють, щоб встигнути вчасно, працюватимуть цілодобово. Менше ніж за місяць на будмайданчику, де спершу мав з'явитися черговий офісний центр, облаштують парк. Роботи ведуться у дворі одразу трьох будинків. Їхні мешканці навіть створили орган самоорганізації населення і виступили головними ініціаторами заснування скверу. Навіть допомогли з кресленнями.
Вони нам запропонували свій проект. І от ми взяли те, що вони пропонували, і відповідно його переклали на чертежі. Тому це їхня пропозиція, як що зробити. Тут багато майданчиків, дитячих, спортивних. Ну і безумовно, що посадимо ще зелені насадження.
Над облаштуванням скверу працює одразу декілька бригад, допомагає і важка техніка. Менше 10 одиниць екскаваторів, катків та вантажівок мешканці тут не бачили. За короткий термін будівельники впоралися з основним завданням. Відремонтували ливнівки та почали вимощувати пішохідні доріжки. Тротуарну плитку кладуть на спеціальну бетонну подушку, тому прослужити покриття має не один десяток років. Оновлений сквер стане не лише довгоочікуваним сюрпризом для мешканців. Завдяки реалізації проекту район покращить і екологічний стан масиву.
Тут, на жаль, проєктанти, я вважаю, помилилися, тому що коли будували житло, передбачало тільки житло і зовсім немає екологічно зелених зон. Тому зараз стараємося такими от шляхами виправляти.
Новий сквер, за останнім словом будівельних норм, буде нестандартним. Тут не лише встановлять дитячий майданчик і висадять клумби, а й облаштують декілька спортивних зон. Задоволеними мають залишитися дорослі і діти. Для кожної вікової категорії буде власна територія для відпочинку.
З краю буде баскетбольна площадка і тенісна. Далі йде площадка для дітей до 12 років, потім йде для молоді, а потім для уже дорослих.
Щоб встигнути до урочистої дати, будівельники працюватимуть понаднормово. Місцевим обіцяють, вночі важку техніку не використовуватимуть, виконуватимуть роботу лише вручну. Прокладатимуть електричні мережі, рівнятимуть і готуватимуть будмайданчик для денної зміни. Андрій Лащ, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».